Віталіку, рада бачити тебе на дитячому святі. Чи не думали, до речі, зняти повнометражне кіно про Вітальку?
Катюша, ти як в воду дивишся, чесне слово, потому что не зря мы сегодня встретились на Children Kinofest. Я хочу сказать, открыть маленький секрет, сюрприз, буде полный метр про Вітальку. Десь через месяц-два ты лично получишь приглашение на участие в одной из ролей, потому что там есть очень серьезная девушка, журналист. <laughs> И а кто же, если не Катя Осадча, сыграет вообще там? Украинский кинорынок мы порвем.
Брати участь і зніматися у серіалі і у повнометражному кіні – ну, це різні речі. Все ж таки, повнометражне кіно, прокат, великі екрани, кінотеатри – це відповідально.
Красна дорожка. Ну, вже я заключив договор уже з мамою, що перед тим вона її попилисосить нормально, щоб всі люди йшли по чистой дорожке. Ну, нам не надо заработать много денег на этом фильме. Нам главное, чтобы в такий непростий час наш народ почувствовал, що у нас есть ще порох в пороховницах, що ми можемо ще сміятися, веселитися і сміятися над собою.
Зараз літо – це сезон весіль. Я переконана, що Віталька дуже популярний тамада.
Уже в конце всей этой свадьбы гуляла и веселилась вся родня. Невеста свой букет бросала, ну а поймав, конечно, я. <laughs> Тамада як тамада, но приглашают на свадьбу частенько. Особенно мне нравится, когда кричать горько. Но я что-то думаю, что це мені кричать, вечно лізу до невесты целоваться.